Вітаю! Мене звати Єгор. Продовжуємо курс з основ програмування. В цьому відео розглянемо різницю між зустрічним та попутним фрезеруванням, а також поговоримо про чорнову та чистову обробку у фрезерних та токарних операціях. Існують різноманітні види механічної обробки: точіння, фрезерування, сверління, стругання, довбання, шліфування та інше. Незважаючи на відмінності в конструкції верстатів та їх технологічні особливості, керуючі програми для фрезерних, токарних, електрорізних, деревообробних та інших верстатів ЧПК розробляються за єдиною концепцією. У цьому курсі основний акцент буде зроблено на програмуванні фрезерних і токарних операцій. Засвоївши такі різноманітні технології, ймовірно, ви легко зможете володіти програмуванням інших видів обробки. Згадаємо деякі елементи теорії фрезерування, що будуть дуже корисними при створенні керуючих програм та роботі на верстаті. Фрезерування – це процес видалення зайвого шару матеріалу із заготовки для отримання деталі потрібної форми, розмірів і високої якості оброблених поверхонь. Під час цього процесу на верстаті відбувається переміщення інструмента відносно заготовки або переміщення самої заготовки відносно інструмента. Процес різання забезпечує два рухи – головний та рух подачі. При фрезеруванні головним рухом є обертання інструменту, а рухом подачі – поступальний рух заготовки. Під час різання утворюються нові поверхні за рахунок деформації та відокремлення поверхневих шарів з утворенням стружки. Відрізняють зустрічне та попутне фрезерування. Попутне фрезерування або фрезерування за подачею відрізняється тим, що напрямок руху заготовки і вектори швидкості різання співпадають, і при цьому товщина стружки на вході зуба, тобто в момент врізання, максимальна і зменшується до нульового значення на виході. Під час попутного фрезерування умови входу пластини в різання є більш сприятливими, дозволяючи уникнути високих температур у зоні різання та мінімізувати схильність матеріалу заготовки до зміцнення. Велика товщина стружки в даному випадку є перевагою, оскільки сила різання притисне заготовку до столу верстата, а пластину до посадкового місця, сприяючи надійному кріпленню. Попутне фрезерування є вигідним за умови, якщо жорсткість обладнання системи кріплення та сам оброблювальний матеріал дозволяє застосувати даний метод. Зустрічне фрезерування, іноді ще відоме як традиційне, відбувається, коли швидкість різання та рух подачі мають протилежні напрямки. Під час врізання товщина стружки нульова, а на виході вона досягає максимальної величини.
У випадку зустрічного фрезерування, коли пластина починає роботу зі стружкою нульової товщини, виникає висока сила тертя, що відштовхує фрезу та заготовку одне від одного. У початковий момент врізання зуба різання більше нагадує процес виглажування з утворенням високої температури та підвищеним тертям. Часто це призводить до небажаного зміцнення поверхневого шару деталі. На виході при великій товщині стружки через раптове розвантаження зубці фрези піддаються динамічним ударам, що спричиняє викришування кромки та значне зниження стійкості інструменту. Під час фрезерування стружка налипає на ріжучу кромку та ускладнює її роботу в наступний момент врізання. При зустрічному фрезеруванні це може призвести до заклинювання стружки між пластиною та заготовкою, що відповідно може призвести до пошкодження пластин. Застосування попутного фрезерування дозволяє уникнути подібних ситуацій. На сучасних верстатах з ЧПК, які характеризуються високою жорсткістю та вібростійкістю та де відсутні люфти в з'єднанні ходовий гвинт гайка, в основному застосовується попутне фрезерування. Якщо розглядати токарну обробку, то головним рухом є, як правило, обертання заготовки, тоді як рух подачі – поступальний рух інструменту. Зазвичай різець працює в напрямку шпинделя, щоб притискати заготовку до патрона. Однак існують інструменти, які вимагають обробки в зворотньому напрямку від шпинделя. Ми вже розглядали цей тип інструменту у попередніх відео. Припуск у обробці – це шар матеріалу на заготовці, який потрібно видалити під час обробки. Він може бути видалений за допомогою одного або кількох проходів інструмента, залежно від його розміру. Існують два типи обробки – чорнова та чистова. Під час чорнової обробки використовуються максимальні режими для видалення максимального обсягу матеріалу за мінімальний час. Зазвичай залишається невеликий припуск для подальшої чистової обробки. Чистова обробка застосовується для досягнення кінцевих розмірів деталі та отримання високоякісної поверхні. Дякую за увагу та чекайте на нові серії нашого курсу. До нових зустрічей!